Війна призводить до жахливих наслідків. Головний удар російської агресії приймають на себе наші військові. Вони отримують різноманітні травми та через це потребують реабілітації. Чи завжди державні органи допомагають з цим? Це питання досить відкрите. Саме тому суспільство та громадськість взяла на себе завдання не залишити наших ветеранів та військовослужбовців один на один з цими викликами. Сьогодні ми розповімо про людину, яка створила реабілітаційний центр та допомагає нашим захисникам. Олександр Єрьомін в програмі «Захист».
Олександр Дмитрович Єрьомін, радник заступника голови КМДА з питань роботи з військовими, відомий український фізіотерапевт, реабілітолог, засновник реабілітаційного центру Eremin Center, автор власної методики статично-динамічної фізичної реабілітації опорно-рухової системи. Отримав ступінь магістра в Національному університеті фізичного виховання і спорту України. Також отримав освіту в Мюнхені за спеціалізацією фізична реабілітація після артроскопії колінного суглоба. Навчався та отримав досвід у Шаріте, Берлін, Німеччина за спеціалізацією фізична реабілітація після артроскопії суглобової губи суглоба плеча. Стажувався в Асута Medical Center в Ізраїлі за спеціалізацією фізична реабілітація. Був фізіотерапевтом в низці відомих українських спортивних команд та національних збірних з різних видів спорту. Фізіотерапевт футбольного клубу «Шахтар», фізіотерапевт збірної України з гандболу, збірної України з баскетболу, збірної України з пляжного футболу, збірної України «Алтимат Фрізбі», збірної України з кікбоксингу, збірної України з тхеквондо, збірної України з хокею, збірної України з легкої атлетики. В 2021 році провідний тренер національної збірної команди України з фехтування. З 2022 року займається реабілітацією поранених військових Збройних сил України.
Як виникла? Це, скажімо так, вимога моя була, тому що я сам в прошлій житті був професійним спортсменом, грав в футбол, навіть грав за збірну України в молодіжку. Але так доля сталася, що отримав травму серйозну і прийшлося робити операції. Було 3 операції, після чого я не змог повернутися до професійного спорту з коліном, з колінним суглобом. І столкнувся з такою проблемою, що нема в Україні професійних реабілітологів. Є якби просто реабілітологи, а спортивних реабілітологів не було. Ну, тому виникла в мене ідея, чим я хуже, я повинен допомагати людям, тим же хлопцям, які не змогли правильно відновитися.
І заграти в футбол, там, і в інші види спорту. Ну, поїхав вчитися в Німеччину, там побачив, ну, таке, що ми відстаємо на багато-багато років на той період. І отримав образування і приїхав вже і почав практикуватися вже тут, в Україні. Попав в футбольну команду, не буду називати яку, дуже в прем'єр-лігі, навіть в Єврокубках ми грали. Я там працював, набирався досвіду. І потім вже відкрив свій реабілітаційний центр. І зараз у мене вже 3 реабілітаційних центри великі. У мене працюють приблизно десь 30-50 людей, професіоналів, спеціалістів, яких я сам лично відбираю, навчаю, пропоную. І я дуже радий такому результату, тому що Eremin Center знають вже во всьому світі. Ми відновлюємо багато спортсменів з Америки, бійців UFC, професійних атлетів, наших борців і навіть акторів з Америки ми багато відновлюємо. Ну, і що ми відновили десь приблизно за 15 років десь 35 тисяч чоловік. Так, це статико-динамічна фізична реабілітація. Це вона направлена на те, щоб реабілітація проходила в русі. Тобто, але в русі, чим відрізняється кінезіотерапія? В русі завжди, а в мене є спеціальні такі паузи, які формують, і ми бачимо, можемо робити аналіз. Тобто після кожної вправи ми робимо аналіз і бачимо, підходить нам ця вправа, не підходить. Тому я ніколи не розумів, як можна розписати програму реабілітації наперед. Якщо ти грамотний спеціаліст, ти не можеш знати, що у людини буде завтра, післязавтра. Ти приблизно можеш набросати вправу, але кожен день людина різна. Вона спала не так, вона проснулася так, психоемоційне самосостояние не таке. І тому в мене от моя методика чим унікальна, що я не можу розписати програму наперед, але ми працюємо щодня і даємо щодня різні вправи і бачимо динаміку. Ну, по-перше, для мене був це виклик, тому що це нові травми були, нові завдання, можливості. Такому, як завжди повторюю, нікому ніхто не вчив. Прийшлося відкривати ці книжки і І з допомогою практики, тому що в мене дуже багато військових, дуже багато. Ми з допомогою практики відновлюємо, відновлюємо, відновлюємо. І зараз я можу сказати, що іменно реабілітація військових, я вважаю, в моєму центрі одна з найкращих, може, навіть у світі, тому що в мене є і нейропсихологи, в мене є фізіотерапевти, в мене є масажисти, в мене є остеопати, в мене є там дівчини, які роблять спеціальний стрейчинг, в мене є люди, які працюють з рубцями, з шрамами, з рваними ранами, в мене є те, що роблять міографію для проводимості нервів. Тобто в мене є, я співпрацюю з діагностичними центрами, які правильний діагноз ставлять. Це, ну, правильно. Тому я вважаю, Eremin Center зараз це, ну, найкращий центр в світі по відновленню військових і не тільки. Не важко. Це потрібна бути людина, яка хоче цього. Я навіть беру не завжди людей з медичною освітою до себе в центр, тому що мені важливо, це людина, яка виконує свою функцію. В мене нема широких спеціалістів, широкого профілю. У мене кожен спеціаліст, він узкий, як кажуть, гвинтик, так? От кожен гвинтик, і виходить, в мене вже Rolex, як то кажуть, розумієте? Що кожен людина виконує свою функцію. Я не беру професіоналів, які все знають, все вміють, мене так не цікавить. Мені конкретно, що ти робив там міостимуляцію, а ти робив її найкраще. Що ти тейпування робив, а ти робив найкраще. Масаж робив найкраще. Отак узких спеціалістів я набираю, тому я вважаю, що класно. Ну, приблизно десь 5 тисяч чоловік. Десь 5 тисяч чоловік. Десь приблизно 3,5 тисячі я відновив безкоштовно, а десь 1,5 тисячі десь якісь гроші давали за них, тому що їсти і жити теж треба, розумієте. Якщо я був би державною структурою, то, напевно, допомагав. А так як частна структура, то подяку випишуть і на цьому, думаю, все. Тому це, як це мій ентузіазм і моя, як це, віра в перемогу і тому подібне. Дуже, дуже суперово, тому що я зараз хочу вести такий проєкт, брати військових, відновлювати їх, навчати їх, а потім ще давати їм роботу. Тобто я бачу себе таким от діячем, який буде пропонувати військовим роботу, навчати та відновлення. І це буде набагато краще, і це буде ноу-хау, тому що самі військові будуть відновлювати своїх хлопців. Мені здається, буде дуже гарний результат, і це майбутнє реабілітації нашої країни.
Звісно, можу. Ми об'єднуємося. У мене вже є 5 меморандумів з військовими частинами. Тобто ми відновлюємо військових офіційно. У мене є меморандуми з благодійними організаціями, які там допомагають нам, може, інвентарем, може, там, костилями, там, колясками чи ще щось. Тобто, звісно, ми об'єднуємось. Тобто, я відкритий до спілкування, відкритий до сотрудничества. Ви всі бачите, який у нас результат, тому якщо є вигадувати, создавати нові якісь центри, якщо є вже центр, який 15 років працює, який реально дає результат, який відновлює і людей з першого ешелону держави до рядових військових. Тут можна побачити всіх, ви ж бачите. Тому, мені здається, треба розвивати те, що є в країні, а не создавати щось нове і непонятно, буде воно працювати чи ні. Я завжди кажу, що краще до нас прийти для профілактики. Не коли вже болить, а для профілактики. Так буде вже набагато дешевше і набагато якісніше. Тому що вже коли болить, то є вже причина, то треба щось поняти причину, чому болить, поставити правильний діагноз і зробити так, щоб в дальнішому не було рецидиву. А коли у тебе профілактика, ти вже бачиш ізначально, на якій стадії, що треба прибрати, щоб не було хронічної проблеми.
Травми в мене отримані до війни. Це праве коліно і це спина, це спортивні травми. Вони залічені, але броня, каска, БК, рюкзак, прыжки з броні, умови такі досить прикольні, комфортні, вони дають свій відбиток. І коли повертаюся з бойових, доводиться приводити себе в порядок. А проблема в тому, що знайти людей, які це можуть зробити дуже якісно, не так просто. Повезло, що знайшов цей центр. Вони допомагають повернутися до тих кондицій, які дозволяють далі виконувати свої бойові завдання. Ну і нормально, по суті, функціонувати. Бо бувають такі моменти, що треба швидко вдіти броню, треба швидко бігти, а ти не можеш просто розігнутись, тому що старі травми дають про себе знати. І спина, коліно – це по армії така найрозповсюдженіші травми, вони тупо є у всіх. Неважно, тобі 20 років, тобі 50 років, у тебе спина і коліно. Тому доводиться, коли приїжджаєш, шукати людей, які тебе приведуть в порядок.
Отримала травму розрив хрестоподібної зв'язки і вже місяців 5 займаюся реабілітацією саме у Єрьомін-центрі. Можу від щирого серця, від всієї душі порекомендувати цей центр. Я вже як балерина кажу і артистам балету, і спортсменам. Тут дуже кваліфіковані спеціалісти, справді індивідуальний підхід. Думають про тебе, планують, роблять програму саме для тебе. І ще, що мені здається, дуже відрізняється центр від всіх інших центрів, це атмосфера. Сюди приходиш просто поспілкуватися інколи і отримати якусь неймовірну енергію, заряд від тренерів і персоналу. Дуже вдячна Єрьомін-центру, тому що зараз вже майже закінчила реабілітацію, скоро почну працювати, і це дуже швидко, якісно і дуже круто.